Добрий день, мої малята, мої хлопчики, дівчата. Дітки, скажіть, яка у кожного з вас улюблена іграшка? Так, багато існує різних іграшок, і всі вони цікаві та привабливі. Послухайте, що про іграшки написав Ігор Січовик у своєму вірші «Іграшки». В мене іграшок багато – з глини, гуми, скла і вати, з пластиліну і фанери, з ниток, дерева, паперу. Є у мене лук, сопілка, дзига, мавпочка і білка, самоскид, олені, тигри, теплохід, настільні ігри. Звідки іграшки ці, Гнатику? Ми майструємо їх з братиком. Дітки, скажіть, про що йдеться у вірші? Так, про іграшки. Які іграшки були у хлопчика? Правильно, і лук, і сопілка, і дзига, і мавпочка, і білка, і самоскид, і олені, тигри, теплохід. З чого вони були виготовлені? Молодці! З глини, гуми, скла, вати, пластиліну, фанери, ниток, дерева, паперу. Де взялися іграшки? Правильно, Гнатик майстрував їх разом із братиком. А ви робите вдома в родині іграшки власноруч? Це дуже цікаво зробити іграшку власноруч разом з іншими членами родини. Тож я вам хочу запропонувати виготовити ось таку м'яку іграшку. Для роботи нам знадобиться звичайна кухонна губка та резиночки. Починаємо працювати. Ось така м'яка іграшка вийшла у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйтесь з ними та надсилайте фото ваших робіт. Дітки, скажіть, твір, що я вам прочитала, це вірш чи оповідання? Так, це вірш. Тому Ігор Січовик, який написав його, є поетом. Послухайте, які рими дібрав автор для свого вірша. Сопілка – білка, тигри – ігри. Коли багато іграшок – це добре, але ще важливо, як ви поводитеся з ними, чи бережете, не псуєте. Послухайте, як по-різному поводилися діти зі своїми іграшками. Про зайча дівча не дбало, від дощу не заховало, ждати помічі ні звідки, геть промокло аж до нитки. Дітки, про що йдеться у віршику?
Так, про іграшку. Кого дівчинка залишила на вулиці? Правильно, зайчика. Що трапилось із зайчиком? Молодці, він промок аж до нитки. Вам шкода зайчика? Чому? А як ви поводитеся зі своїми іграшками? Чи траплялося, коли ви ламали іграшки? Якщо так сталося, то що слід зробити? Ви іграшки не ламайте, гарнесенько їх складайте, то вони завжди, малята, захочуть із вами грати. Дякую за увагу!